Чи справді китайська влада гальмує процеси будівництва газопроводу між Р Ф та Китаєм?
Так. <clears throat> І дуже цікаво, чому, да? Чи справді там карта смерть, дьявол, що не те, що вони гальмують, вони умовно сказали, що та, так притормозіть, воно не має бути так, як, як ви хочете. А як питаю, чому, тому що там же якось Росія хоче, в принципі, повернути якусь собі силу чи щось, що завгодне. А в Китаї на, на цей рахунок свої плани. Китай, як завжди, на своїй стороні.
Чи справді Китай намагається завадити проведенню глобального саміту миру в Швейцарії?
Я трошки не так би сказала. Нам не те, що завадити, він просто нав'язує якісь свої переконання, свої якісь ідеї. Тут неправда, що завадити. Там більше щось нав'язати, своє бачення. До речі, не перший раз я дивлюся. Всі говорять, що Китай туди не поїде. А Таро нам говорить, що якась працююча, може вони там офіційно не будуть. Я не знаю, як працює ця структура, але в будь-якому випадку там буде яка, е, якийсь, не знаю, комітет, якась кількість людей, хто там буде присутня. Представники там по-любому будуть. От ви мені що завгодно кажіть, тому що весь час, чи вони там будуть, і нам говорять, карта дежавю, да, обов'язково вони будуть, так як, як тоді, і тут по п'ятірки, може, не, не в тому, не в тій кількості. Але вони там є, не разу де сказали, що там Китая не буде. Може, хтось з наших глядачів щось там знає, як воно там відбувається, бо нас, на жаль, не запрошували на саміт миру.
Чи знайдуть в Є С докази постачання Китаєм зброї до Р Ф?
Та докази є. Їх є велика кількість. Зараз дивіться, чи знайдуть. Так, знайдуть, є велика кількість і так далі. Чомусь їх притримують ці докази до якогось моменту. Доказів є, ну, просто величезна купа.
Чи вдасться стабілізувати стан української економіки з урахуванням мобілізації протягом півроку?
Ні. У нас перш за все, що все як, якимось чином воно поставить знову ж тупик, да, прийдеться дуже довго до цього пристраюватись і навіть щось Буде дуже помалу настроюватись, якщо. Чи в принципі вона буде працювати? Так вона буде працювати. Але там, чи це півроку? Я думаю, що за півроку тут ніхто не вспіє, не, не, не навчиться, не, не буде ким замінити і тому далі, і так далі. Так що, чи протягом півроку, моя відповідь ні. Чи взагалі стабілізувати? Так.
Які важливі питання будуть обговорюватися на саміті джі сім, в якому прийме участь Зеленський?
Сила, Верховна Жриця, колесо фортуни. Я, наскільки розумію, там знов буде йти про зброю, може навіть колесо фортуни – це змінити ситуацію, змінити те, що на фронті, і про таємні плани, і королева мечів, що в принципі про величезні плани, які далі рухатись. Чи може це бути про якийсь наступ чи, чи щось подібне? Я думаю, що так. Це зброя, як сила, це оці таємні, і саме, щоб перевернути, так? Тому що ми знаємо, що зараз Росія на такому періоді, коли вони трошечки більше мають на фронтах перемог, чим Україна, і саме, щоб це все, цю гральну дошку перевернути більшою силою.
Що обговорював президент Зеленський під час особистої зустрічі з президентом Філіппін?
Ну, перш за все, там якась співпраця, е, пропонується якась історія. Е, там він не просто поїхав на Філіппіни, там якісь чи спільні розробки, чи, ну, більше всього, що це все-таки спільні розробки, які мають бути цікаві і Філіппінам, і Україні. Це там саме пропонувалося. А і оці угоди, і знову ж зброя. І це не просто зброя, якась зброя, що має бути їхати, пересовуватись і так далі. Можливо, це танки, а може там щось інше. Я, я не знаю, але вона умовно те, що, що їде. Вибачте мене за знання саме військової справи. До речі, дуже хороша зустріч. Погодили багато, багато моментів, дві країни залишились задоволені.
Чому саме зараз Чехія запустила програму для повернення українців додому?
Ну, це узгоджені моменти, це не рішення Чехії. Це саме щось, що було домовлено, нам не оголошували, і це якби частина цього плану. Тому що прийшов час, да, час якийсь повертати угоди і тому подібне. Воно все-таки звучить як підтримка саме зі сторони Чехії, як би це не звучало для тих, кому повертатися.
З мобілізацією, люди, які захищають.
Чи передасть Румунія Україні системи П П О «Петріот»?
Передасть. Це вже угода підписана, може нам її тільки оголошують, але вона вже вирішена. Так що моя відповідь так.
Чому Зеленський наполягає на особистому візиті Дональда Трампа в Україну?
А тут дуже все просто. Ну, на думку саме нашого президента, що Дональду Трампу непогано було б, що називається, спуститися з гори до людей і побачити, як є насправді. Е, бо він знаходиться зараз в якихось своїх ілюзіях, і оці його відтягування, насправді, до чого вони приводять. І тут, якби порахувати, зрозуміти, в принципі, до чого ці ілюзії приходять. І тут, е, ще раз повторю, е, Зеленський говорить, іди сюди да подивися.
Що мав на увазі Віктор Орбан, коли заявив, що планує окупувати Брюссель?
І не знаю, що він мав на, на увазі, там точно не про окупацію. В Орбана все про гроші. І це, знаєте, якась така маніпуляція збити гроші, отримати гроші. Так що це про, це про саме фінанси. Тут немає окупації. Да? Тут е, е, він таке надумав, думає, а дай я проверну і грошики зароблю. Отаке він мав на увазі. Гроші мав на увазі.
Чи понесуть покарання харківські високопосадовці, які провалили будівництво фортифікаційних споруд в Харківській області?
Ну, зараз точно ні. Ми будемо бачити, що це, в принципі, це питання піднімають журналісти, і противостояння влади спуститься на тормоза. Чи понесуть згодом? Так, згодом понесуть. Зараз ні.
Чи справді на харківський напрямок перекинули кадирівців?
Їх перекинули, не можу сказати, що їх дуже багато, але їх там якусь кількість е, перекинули для того, щоб вони якось утримались, тримали. Ну, ми ж знаємо, що кадирівці стоять ззаду, так? По всім даним, що це все-таки тримали, щоб звідти не бігли, так що моя відповідь так.
Чи вдасться протягом місяця відсунути ворога від Вовчанська?
Може, трошки пізніше. Тому що нам все-таки показують протягом місяця, ми ще його захищаємо, ми ще за його воюємо. Чи вдасться нам, в принципі, відсунути? Так. Але, може, пізніше, не, неправильні сроки, розумієте?
Чи вдасться З С У відсунути ворога на Куп'янському напрямку протягом двох тижнів?
Зараз моя відповідь зараз ні. Немає чим, немає, немає потужності. Зараз, в принципі, тема не відсунути, а стоїть зупинити. Це навіть не в пріоритеті, як ви розумієте. Ну, є реальна картинка.
Чи вдасться повернути додому сорок шість дітей, викрадених росіянами з Херсону?
Ну, ми їх повернемо, сто відсотків повернемо, але це не про те, що ми повернемо їх якось дуже швидко, бо е, їх треба якось шукати, збирати. Їх по всім даним розкидали тих діток, може по, по цьому, але повернути ми повернемо. Тут єдина така нехороша новина, що збирати їх треба, от саме, а де вони ділись.
Чи будуть обміни військовополоненими в червні?
Я не думаю, що в червні. Обміни ще будуть, зараз, зараз просто якось є якась команда «Стоп». Єдине, що будуть обміни загиблими нашими воїнами. Це буде.
Чи долучиться світова спільнота до процесів відновлення української енергосистеми?
Відповідь так, але якщо, то я думаю, що це якось швидко, тут моя відповідь, що ні. Після того, що це залучення, після того, як буде чи безпека відсунута, чи може саме нам оці дадуть різного роду системи захисту, бо буде стояти питання, ми будемо давати, якщо воно захищене. Так що тут такі, з однієї сторони, два в одному, добре, що буде захист і потім дадуть гроші, а з іншої сторони, що ми якийсь період часу будемо зв'язані по рукам і ногам. А це вже говорить про те, що ну, не так добре в нас буде світлом. Така наша дійсність.
Чи запровадять цього року санкції проти китайських банків та компаній за підтримку Р Ф?
По всім даним, ні. Там, якщо ми будемо, ми будемо бачити тільки якісь, е, знаєте, початкові міри. Може, там на якийсь сантиметр запровадять, глобально воно не змінить. Е, іде тема домовляння, іде тема е, в будь-якому випадку навіть не про те, що Китай стоїть показово на іншому боці, ще йде бажання, щоб з ними домовитися. Чи домовляться? Ні, не домовляться. Але процес домовляння ще буде йти.